Ось так виглядає кейс на землі. Даний кейс я купила, точніше замовила в магазині з косметикою. Мені його привезли, коштував він близько 300-350 гривень. Розкривається він на дві сторони. Також тут є полки, які можна розсувати по сторонам. Як бачите, кейс невеликого розміру, але при цьому він дуже місткий. Тут є 4 полочки, на яких можна зберігати абсолютно будь-яку косметику, яка вам буде необхідна. Також є одне велике відділення, в яку ви можете покласти те, що, наприклад, не влізає в ось ці маленькі полки. Досить зручно, досить компактно, можна взяти такий кейс зі собою у будь-яку кімнату, у будь-яку місце. Також можна взяти його, наприклад, зі собою, якщо ви йдете комусь іншому робити макіяж, що я часто роблю. Але в даному випадку ми поговоримо саме про кейс, який я використовую для себе і використовую частіше всього. Як бачите, дане відділення у мене створено для того, щоб зберігати різні речі, які використовуються для обличчя, тобто тональні креми, пудри, коректори і тому подібне. Давайте покажу вам трішки детальніше, що тут знаходиться. Тут тональний крем від Garnier, тональний крем від Max Factor. Також у мене ось тут такий хайлайтер від фірми Pupa, 4 кольори. Хайлайтери самі по собі призначені для того, щоб підсвітлювати деякі зони і робити їх більш яскравими. Також мус від фірми Essence – хороша річ, яку немає необхідності припудрувати, тому вона завжди зі мною. Можна макіяж зробити досить швидко і досить легко. Бронзер від L'Oreal. Я вже говорила, що бронзери використовуються для того, щоб робити корекцію обличчя, для того, щоб ви мали можливість візуально змінити свою ширину, довжину обличчя, зробити йому корекцію, також приблизити до ідеальної форми обличчя, тобто овальної. Також тут є пудра від Flormar, Flormar коректор і Garnier також коректор. Вони використовуються для того, щоб скривати синячки під очима. Також я завжди тут зберігаю таку річ, як візин, тому що буває часто, що ми не висипаємось, що довго сидимо, щось робимо за комп'ютером, і тоді очі, скажімо так, дуже почервонівші, і це негарно виглядає. Що стосується нижньої полочки, у мене тут засоби для губ, також рум'яна. Рум'яна Пупа, дві рум'яни від фірми Lili, я вже про них багато разів вам говорила. Вони коштують близько 13-15 гривень, при цьому вони дуже якісні і дуже хороші. Також тут бальзами для губ, і особливо бальзами – це, мабуть, сама необхідна річ, яка вам буде потрібна, тому що бальзами допомагають пом'якшувати губки, захищати губки, і у мене досить такі бюджетні тут бальзами. Перший бальзам – це Nivea. У мене це розовий бархат, гарно пахне, гарно пом'якшує і в загальному непоганий.
Далі Avon Care, це як бальзам, як блиск, також непогано пахне, в загальному нічого особливого, але річ непогана. І це бальзам від Carmex. Замовляла його через інтернет, тому що у нас він не продається, але він йде вже як більш лікувальний засіб, який допомагає заживляти різні тріщини, висипання на губах. Що стосується помад, тут помадка від Flormar, шовкова серія, помада від Eveline, їхня така аква серія, також Maybelline Color Sensation, дві помади блиски від Flormar, також два блиски від Pupa. Ззаді в мене зберігається ще один блиск від фірми Parisa, також вам його покажу, тому що досить непогана річ, досить непогана знахідка, яка підходить для того, щоб покривати зверху олівці для губ. Також там знаходиться ззаді два олівчика для губ у натуральному і рожевому відтінках. В загальному це все, що знаходиться на цій стороні. Давайте подивимось на протилежну сторону. Уже в кінці покажу вам, що знаходиться саме на основній такій стороні найбільшій. Як бачите, тут знаходяться усі мої засоби для очей. Тут тіні, як бачите, в мене 5 палеток тіней від фірми Flormar, тіні Avon Mocha Latte, Physicians Formula, також замовляла через інтернет, але досить непогані тіні. Тіні від нашої української фірми Lorina. Як бачите, ось такі в даному випадку у них відтінки. В загальному тіні від Lorina досить непогані і особливо ось такі тіні від Lorina мені подобаються. І тіні від Sleek також замовляла через інтернет, досить непогані, але нічого особливого. В цьому відділенні знаходяться дві мої улюблені туші, це Mary Kay і Max Factor False Lash Effect. Також тут знаходяться олівці для очей, для брів і в загальному такі різні олівці, які потрібні. До речі, якщо у вас буде можливість купити ось такі олівці Cascada of Colors, придивіться, вони дуже хороші і дуже якісні, при тому коштують досить таки недорого. Що стосується цієї полочки, ну тут небагато всього, тому що особливо багато не є потрібно для того, щоб зробити макіяж очей, особливо його підкреслити. Достатньо буде чорного коричневого олівця, також туші, бази під тіні і, можливо, якусь вашу улюблену підводку або ж чорні кремові тіні, які я люблю використовувати в якості підводки. Ідемо далі. Тепер покажу вам ось це саме більше відділення. У ньому знаходяться якраз такі речі, які справді нікуди не влізли, які досить великі. Спочатку це набір кісточок моїх в такому рожевому чохлі. Також тут є одна кісточка кабукі. Ну, я вам її покажу, але вона у мене в брашгарді, тому не знаю, чи ви будете бачити.
Вона в загальному така пушиста, я її от таку сіточку помістила, щоб вона не втрачала свою форму. Використовується така кісточка для того, щоб наносити пудру, наносити рум'яна, дехто наносить нею і тональний крем. Далі тут йдуть такі вже більш професійні і в загальному великі просто палетки тіней, рум'ян і так далі. Для початку палетка коректорів. Вони використовуються для маскування недоліків, і такі палетки досить зручні, тому що в них багато кольорів і можна використати для будь-кого. Також тут велика палетка рум'ян, 10 кольорів, як бачите, такий досить великий об'єм рум'ян, різні відтінки, різні фініш, тому також завжди беру їх із собою. Буває таке, що потрібно вибрати якусь помаду, і якщо мені, скажімо так, якщо я не встигаю, немає часу довго вибирати, то я просто беру ось цю палетку, вибираю потрібний відтінок і на цьому все. Тобто досить зручно, якщо багато відтінків, при цьому об'єм невеликий, тому надоїсти не встигнуть. Також тут є ось така велика-велика палетка тіней, сухих підводок і рум'ян. Непогана річ, ну не скажу нею, що дуже задоволена, але різноманіття кольорів тішить, і також те, що, як я вже сказала, невелика кількість і досить непоганий вибір. Також тут моя особиста така збірна палетка рум'ян, бронзерів, пудр і так далі. Закриємо на наш кейс, і як бачите, в нього справді досить багато всього поміщається, його можна закрити, взяти зі собою у будь-яку кімнату і можна там малюватись, можливо, також брати до клієнтів. Що стосується кейсу для того, щоб брати його до клієнта і як його організувати, я покажу вам, напевно, вже в наступних наступних відео, тому що зараз, думаю, такої організації косметики для себе, думаю, вам буде достатньо. Надіюсь, відео вам буде корисним. Залишайте свої коментарі, якщо у вас інший спосіб зберігати косметику, можливо, у вас є про це відео або просто хочете розповісти, пишіть мені також в коментарях, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей!